Друзі, придбав нещодавно в магазині АЛЛО адаптер, зарядний пристрій на 20 Вт. Оригінальний від Apple. Задоволений, оскільки це оригінальний блочок, оригінальний зарядний пристрій, користуюсь тиждень часу, все окей, заряджає, тобто нема сенсу купувати якісь аналоги чи там на більшу потужність, тому що користуюсь і 16 Pro Max, і 12 Pro Max, все чудово заряджає, тобто ну, не варто щось купувати, можливо, якісь китайські аналоги або щось подібне, якщо це дуже хороший зарядний пристрій, от, який підійде там під будь-яку техніку Apple практично, так, і швидко заряджається, і все окей. Тим більше куплений в АЛЛО, гарантія від виробника. От коробочка, все офіційно, чеки є. Тому рекомендую.